До Дня Героїв у Житомирі 23 травня дітям, батьки яких загинули на війні, вручили подарунки, щоб вони завжди пам'ятали своїх воїнів.
Це вже не перший захід, який ми проводимо з дітьми, які втратили своїх батьків. І для нас, і для школи, для інших дітей, і для них самих дуже важливо відчувати гордість за свого тата чи свою маму. Ми от тоді запровадили в Житомирі ще в 2022 році такий подарунок, символічний подарунок від міста, від громади. Це худі кольору роду військ, в якому служив батько чи мати, з вишивкою. Потім срібний кулон бригади чи підрозділу, в якому служили їх рідні. Ну і там ще сувеніри теж брендовані. Я багато зустрічаю дітей на вулицях міста, які ходять цими кулонами. В школі важливо, щоб діти інші бачили, що це там син чи дочка героя.
Цьогоріч подарунки від міськради отримали близько 70 дітей.
Пам'ять про героїв, вони віддали саме дороге, що у нас є, і ми повинні їх пам'ятати, ніколи не забувати. Діти, які втратили самих дорогих, для них оцей кулон, це худі, в якому вони ходять, з вишивкою там, бригади тата, це святе.